Напередодні Шевченківських днів здобувачі освіти 4 класу гімназії імені Дмитра Конокеєнка відвідали Центральну міську бібліотеку. Захід під назвою «Так заповідав Тарас» був присвячений великому поету і митцю Тарасу Шевченку та його неоціненному внеску в українську культуру. Бібліотекарі підготували для дітей інтерактивні завдання, де кожен учень мав змогу проявити свої знання та творчі здібності.
Діти розгадували зашифровані слова, працювали з хмарою слів, розшифровували прислів'я про Шевченка. Гра вірші Кобзаря з Лего допомогла їм скласти рядки великого поета, поєднуючи творчість з грою. Особливим моментом став перегляд відеопісні «Борітеся, поборете», що надихнуло дітей на роздуми про силу поетичного слова. Захід пройшов цікаво і пізнавально. Діти не лише дізналися більше про Шевченка, а й відчули силу його слова, яка надихає українців боротися за правду, свободу і незалежність.
Під час зустрічі лунала і жива музика. Один з гостей заходу Євген Птуха зіграв на скрипці. Також у бібліотеці представлена виставка книг «Тарас Шевченко. Батько української нації», яка доступна до перегляду кожному поціновувачу творчості Кобзаря.